Пам'ять.
О, це теж супер.
<laughs> Щиро вам дякую. А зараз я б хотіла наголосити на тому, що ми в Україні звикли плакати в жилетку один одному, розповідати друзям, сусідам, що в нас не так, і не звертатися по медичну допомогу. І за останні часи, період пандемії коронавірусу, війна, стало таким величезним поштовхом до того, що ми зрозуміли, що нам потрібна допомога. І допомога потрібна в тому, щоб формувати культуру психічного здоров'я, щоб не лише психіатри повинні лікувати людей, коли є вже надзвичайно виражені розлади, а вчасно їх виявляти, навчати елементам самодопомоги. Повинні не лише сімейні лікарі, повинні психологи, які працюють і в закладах освіти, і зрештою ми з вами, як медичні працівники, незалежно від того, яка є спеціалізація. І тому я би хотіла запросити для того, щоб поділитися з нами знаннями Олександру Янович, яка, власне, представить напрацювання Львівщини в контексті розробки регіональної програми психічного здоров'я. Львівщина стала фактично єдиною на сьогоднішній день областю, яка має регіональну програму. Під патронатом першої леді в нас існує державна, але саме цікаве попереду. Тому, будь ласка, Олександра.
Вітання, колеги, слава Україні! Львівщина з перших днів війни стала тим гуманітарним хабом і тим людським хабом, яка надавала першу медичну допомогу, першу психологічну допомогу, першу психіатричну допомогу, гуманітарну, соціальну. Тобто Львівщина об'єднала в собі всі аспекти людяності, всі елементи людяності, які тільки можна було собі уявити. Ми самі не знали, на що ми здатні. Мене звати Олександра Янович, я є засновниця благодійних фондів, дискусійної платформи «Медконгрес», керуюча партнерка мережею медичних центрів, голова опікунської ради дитячого будинку інтернату, тобто дуже багато різних напрямків діяльності. Також я є членом робочої групи Львівської обласної військової адміністрації, власне, де ми зібрали всіх тих людей, які прийшли вперше на вокзал. Можна клікер? Угу. Де ми зібрали тих людей, які прийшли до нас на вокзал. Це були друзі, знайомі. Неважливо було, чи ти академік Академії наук, чи ти звичайний лікар, чи ти вчитель, чи ти просто добра приятелька, чи ти працівниця вокзалу. Нас всіх об'єднала спільна біда, так? Це є війна. І, власне, з того досвіду, який ми отримали на вокзалі, ми зрозуміли, що ті знання, які ми отримали, нам їх потрібно систематизувати, нам їх потрібно імплементувати в зовсім іншу структуру, зовсім в іншу якість, яка може допомогти не тільки тим людям, які приїжджають на Львівщину, а всім тим, які залишаються в себе на місцях, ефективно жити в тих умовах, які зараз склалися. З того виникла, власне, і комплексна програма охорони психічного здоров'я та психосоціальної підтримки цивільного населення у Львівській області. Адже ми зрозуміли, що не тільки внутрішньо переміщені наші українці потребують цієї допомоги, а й наші місцеві мешканці, про яких ми, опікуючись іншими нашими українцями, напевно, трошки забули. Тому, власне, ми в програму включили цивільного населення у Львівській області. Ця програма передбачає тривалість її реалізації впродовж 23-26 років. І от, власне, в що вилилося просто заклик прийти на вокзал і допомогти стримати і надати будь-яку допомогу всім тим, хто приїжджає до нас на Львівщину. Адже Львівський залізничний вокзал пропустив 5 мільйонів українців через свої ворота. І, власне, ця система координації, перескерування і інформування, вона вилилася в цілу таку екосистему надання психосоціальної допомоги. Я залишу цю презентацію, кому буде потрібно, ми її розширимо, адже ці QR-коди – це не просто QR-коди, а це є системна робота і це ті речі, які можуть знадобитися будь-кому у будь-якій області нашої країни. Медико-психосоціальна допомога, консультативно-координаційні центри, де ми об'єднали весь спектр гуманітарної допомоги, тобто ми зробили систематизацію, щоб не було задвоєння послуг, ми об'єднали всіх партнерів, які працюють на Львівщині, для ефективного використання ресурсу. Ми створили, наказом голови було створено координаційно-консультативні центри, їх по області було 9, де будь-яка людина могла прийти і від будь-якого іноземного партнера отримати цільову допомогу без жодних зловживань. І, власне, QR-код комплексної програми, де можна її вичитати і взяти для себе і для свого регіону корисне. Насправді важливий лідер. Нам дуже пощастило в області, бо ми маємо фантастичного керівника, фантастичну людину, яка дбає про кожну людину в своїй області, незалежно від статусу, незалежно від регалій. Для нашого голови реально важлива кожна людина. І зараз його акцент в цьому році – це є люди з інвалідністю і люди літнього віку. Адже ми розуміємо, що коли ти молодий, здоровий, коли ти маєш кейс заощаджень, фінансову подушку, ти приїхав на Львівщину, отримав допомогу, ти прийшов до себе і ти поїхав далі в Європу. А коли ти людина з інвалідністю, а коли ти 75+ і без опіки рідних, то тобі дуже важко кудись поїхати. І ми з головою зрозуміли, що це ті люди, які залишаться тут назавжди. І вони мають стати нашим пріоритетом, для того, щоб вони також могли давати області додану вартість. Тому дякуємо за лідерство нашому голові, і завдяки його підтримці ми можемо працювати і розвивати усі послуги, і психосоціальні також. Координація. Що передбачає наша програма? Це є три напрямки, бо ми зрозуміли, що не психологами єдиними, вчителі не дадуть ради, психологи в нас Таке достатньо упереджене відношення поки що до психологів, що це для забезпечених, що це для багатих, так, що це коли забезпечена пані не може розібратися, куди їй ще витратити кошти, вона тоді звертається до психолога. Насправді ні. І соціальний захист – це, скажімо, це така гора, на яку ми звалили всі соціальні проблеми, всі психосоціальні проблеми. Тобто, коли почалася війна, ми зрозуміли, що соціальний захист може дуже багато, але він не всесильний. Тому, власне, програма, вона передбачає те, що ми об'єднаємо зусилля освіти, охорони здоров'я і соціального захисту. Мета, власне, програми – це є зміцнення психічного здоров'я цивільного населення Львівщини шляхом створення цілісної, скоординованої і, власне, міжсекторальної системи охорони психічного здоров'я. Це те, про що я говорила на попередньому слайді. Об'єднати всіх профільних спеціалістів, які дотичні до людини. І для досягнення мети, певно, нам потрібно реалізувати певний ряд завдань. Це від створення цілісної моделі турботи про психічне здоров'я, так в охороні здоров'я, освіті і в системі соціального захисту, до розвитку обласної мережі надавачів соціальних послуг з врахуванням всіх потреб в сфері турботи про це психічне здоров'я. Власне, із залученням міжнародних партнерів, адже держава не може надати весь спектр послуг в силу того, що в нас всі зусилля зараз є спрямовані на оборону. А маючи міжнародних донорів і партнерів, можемо якісно використовувати через... Також не працює. Раз. Угу. Через залучення їх в громади. Ми маємо зрозуміти, що від кожного з нас залежить реалізація цієї програми і майбутнє. Тому ми також з одним завданням, яке нам потрібно зреалізувати, це, власне, розгорнути в територіальних громадах, так, на базі закладів охорони здоров'я, освіти і за участі соціальних працівників, практичних психологів та громадського сектору активну просвітницьку та психоедукаційну роботу з метою сформувати в населення у всіх вікових груп, власне, елементарних знань про це психічне здоров'я. Це, власне, про те, що я говорила, щоб побороти ці міфи, що це тільки для успішних і багатих, так? А кожна людина має розуміти, що психолог – це не забаганка, а це, власне, та людина, яка може тобі допомогти. Коли я Стала головою опікунської ради в будинку інтернатів. Він знаходиться трошки далеко від Львова, ну, бо це пережитки радянської системи, людей з інвалідністю, їх вивезти за місто, щоб їх ніхто ніколи не бачив. І коли я для своїх працівників почала привозити психологів з різних організацій, так, а це є жінки, переважно працівниці, доглядальниці, які з сільської місцевості, то вони мені так дуже по-галицьки сказали після третього приїзду психолога, каже: слухайте, ну та психолог то не священик, то йому можна все сказати, розумієте? Тому це, а особливо в наших таких місцевостях, віддалених від великих, від міст мегаполісів, ця робота, власне, психолога буде дуже і дуже важливою. Що стосується охорони здоров'я, модель надання медичних послуг в сфері турботи про психічне здоров'я ми поділили на рівні. Перший рівень, власне, про те, що я сказала, це є просвітництво, психоедукація і самодопомога. Ми маємо навчити людей, так, працювати з собою. Тут дуже чітко ми нічого не придумували. Ми дякуємо пані Олені Зеленській за лідерство в даному напрямку. Вони розробили прекрасну програму «Ти як?». І ми дуже багато звітам користаємо методичного матеріалу і застосовуємо його також в практиці. Та, власне, з нашими координаційними центрами психічного здоров'я. Ініціативи Львівської обласної військової адміністрації «Почуй лікаря». Ми зібрали наших молодих студентів, не ми їх зібрали, вони об'єдналися, власне, вони об'єдналися ще з залізничного вокзалу. Вони хочуть того, щоб вже їхні пацієнти приходили до них з меншими проблемами в майбутньому. Тому вони, враховуючи всі виклики сьогодення, вони об'єдналися, вони працюють від шкіл до навчальних закладів, а зараз і до великих підприємств. Вони обрали три теми від здорової тарілки до кардіології, і вони ходять з лекціями для того, щоб навчити людей профілактиці запобігання хворіб. Тобто ми підсилюємося від держави, від державної програми пані Олени Зеленської до студентів-інтернів, які своїми силами намагаються власне впроваджувати це просвітництво в нас в області. Другий рівень – це неформальні послуги в громадах, залучення недержавних організацій. Це про те, що я вам говорила, що все-таки нам кожному треба використовувати той ресурс, який працює зараз у нас в країні, міжнародних донорів і партнерів, не фармацевтичними компаніями єдиними. Ми маємо достатньо допомоги в нас в країні, але цей ресурс потрібно використовувати ефективно. І, власне, залучення недержавних організацій до мережі надання послуг в сфері психічного здоров'я і психосоціальної підтримки. Тобто це реабілітація, відновлення, соціальний захист, зайнятості та паліативної допомоги.
Власне, от міжнародні організації – це цей ефективний допоміжний ресурс для покриття існуючих потреб. Тобто це допоміжний ресурс для кожного з нас, для навантаження на нашу державу. Тому що звідки ми беремо кошти? Беремо з податків. А власне, якщо в нас є допоміжний ресурс, нам кожному на своїх місцях його треба використовувати. Третій рівень – первинний рівень, тобто це є загальна практика, сімейна медицина. Тут вже легше, тому що ми можемо реалізацію програми забезпечити пакетами медичних гарантій НСЗУ. Так? І до цього рівня також належать компетенції фахівців першої лінії реагування інших наших відомств: ДСНС, поліції, екстренки, ЦНАПів, офісів координаційних центрів. І, власне, що стосується спеціалізованої допомоги та послуги в громадах, це теж пакетується, тому ефективно можна його використовувати, а особливо, коли ми говоримо про віддалені місцевості. І соціальний напрям, нам потрібно розширювати перелік соціальних послуг в територіальних громадах. Ми маємо зрозуміти, що та вразлива категорія людей, яка залишиться, вони зазвичай не залишаються в мегаполісах, вони їдуть в дрібні громади, а культура поводження з людьми літнього віку, з людьми з інвалідністю ще далеко не досягла до тих стандартів, до яких нам потрібно. Тому важливим фактором підвищення доступності соціальних послуг в сфері охорони психічного здоров'я є інформування населення про зміст і надавачів таких послуг, щоб в громадах не сприймали, що ви хочете нам відкрити ще один психоневрологічний диспансер, чи ви хочете нам ще два інтернати, а що ми будемо, а ми не маємо куди своїх стариків дівати. Тобто це є цитати, коли ми їздили по громадах, власне, з презентацією програми, з партнерами міжнародними, які готові були створювати ті соціальні послуги. Ми просили, давайте будемо спільно, ні, нам не треба інвалідів і стариків, нам своїх вистачає. Тобто це ці міфи, вибачте, я говорю тобто такою мовою, але насправді це цитати, і з пісні слів не викинеш, так? Освітній напрям. Що передбачено програмою в освітньому напряму? Це є формування в освітніх закладах цілісної системи турботи про психічне здоров'я дітей і молоді, зокрема налагодження ефективної координації діяльності в напрямку охорони психічного здоров'я дітей та молоді в закладів освіти між фахівцями з охорони психічного здоров'я та учасниками освітнього процесу, сприяти розвитку ефективної мережі взаємодії, реалізація в межах освітніх закладів цілісної просвітницької кампанії щодо актуальних питань турботи про своє здоров'я, розвиток компетентності в сфері турботи про психічне здоров'я молоді через навчання фахівців. Тобто тут йде комплексна робота не тільки з отримувачами освітніх послуг, а й з надавачами.
П'ятий рівень, це зрозуміло, це спеціалізована психіатрична допомога. Коротко, я дуже хочу, щоб ця презентація залишилась у вас, щоб, маючи час, ви відсканували QR-коди, переглянули всі ті напрацювання, які Львівщина зреалізувала з власного досвіду. Ми зібралися, ми отримали ці виклики і ми відразу почали думати, як з ними справлятися. Я дякую за лідерство нашій Галині Бурдун, це є радниця голови, це є людина, яка через свій досвід управлінський змогла скоординувати, об'єднати і напрацювати таку систему. Ми зібрали всіх профільних спеціалістів області, тобто ця програма не була написана чи головою, чи пані Галиною, чи мною. У нас були всі профільні спеціалісти від управлінців в сфері державного управління до таких людей, які вже перейшли повністю в приватну медицину, таких як я. Так? Тобто можете переглянути, я теж склад робочої групи я залишу. Всі професійні і фахові люди, що дозволило нам розділити цю програму на три якісних блоки. Звісно, без партнерів ніяк, тобто ця програма теж є зреалізована за рахунок партнерів. І наші координаційні центри підтримки цивільного населення при Львівській обласній військовій адміністрації. Коли приїжджала до нас пані Ірина Верещук, ми вже пізно ввечері всі сиділи в адміністрації, і я ніколи не забуду її такого втомленого, бо вона їздила з монітором по різних областях, її втомленого погляду, але з такою широкою посмішкою. І коли ми запитували, що не так, ми наготували блокноти, ручки, записувати, що не так, що потрібно покращувати. Вона каже: слухайте, люди, ви єдина область, в якій не то, що я до якої не маю жодних зауважень, а в якої мені ще треба вчитися. І після того вона взяла лідерство над нами, вона нам допомагає, і ми намагаємося цей досвід координаційних центрів зараз імплементувати по цілій Україні. Тому, шановні колеги, я дякую вам за увагу. Я просто маю велике побажання, щоб кожен на своєму робочому місці. Ми всі можемо сказати, якби я був президентом, якби я був прем'єр-міністром, якби я був керівником, якби я був. А я дуже дякую за те, що я можу висловлювати свою позицію як практикуючої християнки. Владика Венедикт, який зараз працює в Чикаго за покликанням з нашою громадою, він колись сказав, якби я був, а що ти сьогодні на своєму місці зробив, на яке тебе поставив Бог? Коли ми про це будемо думати, то і кожен будемо робити на своєму місці в щось, що наближає перемогу, що допомагає нашому ближньому, нашому пацієнту, нашому колезі, нашому чоловіку, дружині чи дитині, ми післязавтра можемо отримати те, до чого ми прагнемо. І післязавтра ми можемо стати тим, а ким би я хотів бути. Дякую за увагу, слава Україні, дякую Збройним силам, і ми переможемо, але спільно.
Героям слава! Дякую дуже, Олександра, за таке емоційне представлення регіональної програми. Ну і я мушу сказати, що Олександра – це не та людина, яка говорить, це та, яка робить. Я бачила тих дітей з особливими потребами, якими вона опікується. Вони відвідують оперний театр, вони приймають участь в заходах за участю очільника облдержадміністрації, вони відчувають себе потрібними. І завдяки такому відношенню до них, що вони в першу чергу люди, їм набагато краще і фізичне самопочуття, і психічне самопочуття. Тому від організаторів сьогоднішнього заходу я щиро дякую за участь. Я хочу вручити диплом і сертифікат учасника. І ще раз дуже дякую за вашу невтомну працю.